Всім привіт! Мене звати Ольга Куц. В цьому відео я хочу виразити свою думку і свої враження стосовно курсу, який проводила Юлія Терещук, «Яка я», а також виразити велику вдячність Юлії Михайлівні за можливість взяти участь у цьому курсі. Ось, цей курс був про жіночі архетипи і як вони проявляються в кожній жінці. Він дозволив мені більше зрозуміти себе. Весь час робота над собою, вона така тривала і, можна сказати, нелегка. І кожне відкриття, воно більше дозволяє розуміти себе. І саме на цьому курсі я зрозуміла, як який архетип проявляється у мені, коли він проявляється, як я можу його використовувати в своєму житті. І кожна зустріч, яка в нас була, вона наповнювала своїми емоціями, своїми розуміннями. Також дозволили <clears throat> прокачати архетипи в собі, зрозуміти більше себе. Зрозуміла для себе, які архетипи мало проявлені і над чим потрібно працювати. Ось, тому дуже вдячна, Юлія Михайлівна, вам за цю можливість, за можливість розуміти себе більше, за можливість працювати над собою далі, а також дівчатам за те, що були на цьому курсі поруч, і також була можливість спілкуватися з дівчатами, для себе теж мати додатковий досвід. Дуже вдячна.